Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас виходить друга частина із розбору змін, які відбулися до офіційних тестів ПДР. Нагадую, що це саме ті офіційно затверджені тести, які зустрінуться вам в сервісному центрі при складанні іспиту на посвідчення водія. Ось зараз в червні місяці, в 2025 році, відбулися зміни. Першу частину відео я вже записував, ви мали змогу переглянути. Хто ще не переглядав, посилання на першу частину, які зміни відбулися, залишу в описі до даного відео. Ну а сьогодні у нас друга частина. Будемо розглядати 4 запитання. Два запитання зміни відбулися до 33-ї теми, це дорожні знаки. І два запитання також відбулися зміни до 17-ї теми, це є рух маршрутних транспортних засобів. Тому, друзі, перед тим, як будемо приступати, обов'язково всі підпишіться, хто ще не підписаний на канал, тому що ви бачите, що я для вас завжди подаю оперативну і найсвіжішу інформацію для того, щоб ви могли якісно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі. І в цілому на каналі постійно виходять різні зміни, що стосуються правил дорожнього руху чи офіційних тестів. Тому будь-яка підтримка у вигляді вподобайки, коментаря, а особливо поширення даного відео допомагає у розвитку каналу. Тому що багато зараз учнів хочуть складати іспит і, поділившись цим відео, ви їм зможете допомогти. Ну і також коротенько хотів би нагадати, що якщо ви вже закінчили навчання в автошколі, але не можете зараз якісно підготуватися, бо не дали вам належних пояснень, то в мене на YouTube-каналі є відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах з моїми детальними поясненнями. Там є різні категорії, зможете собі обрати відповідний рівень. І також на завершальній стадії є відеокурс по правилах дорожнього руху. Також інформацію по цих двох відеокурсах залишу в описі під даним відео, дану інформацію. Ну а ми приступаємо. Отже, перших два запитання, вони будуть стосуватися нас 17-ї теми. В 17-й темі у нас були зміни до першого запитання і до 11-го. В цілому, щоб ви розуміли, які зміни відбулися, ви знаєте, що цього року навесні були впроваджені зміни, що стосуються смуги для маршрутних транспортних засобів. І колись в старій редакції було прописано, що по смузі для маршрутних транспортних засобів дозволено рух маршрутним транспортним засобам, таксі, а також велосипедистам. І от зараз ці зміни, які відбулися, зараз дописали, що можна ще рухатися також мопедам і мотоциклам. Тому ось ці запитання, які ми зараз з вами будемо розглядати, вони будуть стосуватися саме, власне, ось цих змін. Перше запитання до 17-ї теми. Отже, тут у нас запитувалися, яким транспортним засобом дозволено рух по смузі для маршрутних транспортних засобів у даній ситуації.
Правильний варіант відповіді залишився такий, як і був раніше, четвертий, але вже є уточнена інформація, що дозволено по даній смузі рух маршрутним транспортним засобам, які рухаються за встановленим маршрутом, таксі, мопедам і мотоциклам. За винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів. Ну і велосипедистам також можна рухатися. Так, отже, ось такий варіант відповіді буде правильним. Наступне запитання також до 17-ї теми, яке зазнало змін, це 11-те запитання. Тут вас запитувалося, чи забороняється на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів, ось позначеною знаком 5.8 або 5.11, рух і зупинка інших транспортних засобів. Тут у нас також бачимо, були впроваджені зміни. Ось третя відповідь залишилася правильною, але є вже уточнення, так, тобто більш розгорнута відповідь. Також додали сюди власне, ті зміни, про які я вам говорив. Отже, давайте зачитаю. Третя відповідь правильна. Дозволяється рух і зупинка тільки для таксі, мопедам, мотоциклам, так, дозволяється рух і зупинка. І також велосипедам дозволяється рух і зупинка. За винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів. Ось такі зміни були внесені. Тепер, що стосується двох запитань, які відносяться до теми дорожні знаки. 38 запитання, воно стосувалося ось такого дорожнього знаку, який ви зараз бачите на картинці, і вас запитували, що зображений дорожній знак позначає. У нас в 38-му запитанні третій варіант відповіді був правильний, він і залишився правильним, але є уточнена інформація, що даний знак позначає дорогу, на якій по спеціально відведеній смузі здійснюється рух транспортних засобів за встановленим маршрутом, мопедів, мотоциклів та велосипедистів, також дозволяється тут рух, за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок і триколісних транспортних засобів. Також бачимо впроваджені ось тут самі актуальні зміни до правил дорожнього руху. Ну і 39-те запитання, яке також відноситься до теми дорожні знаки. Тут у нас правильним варіантом відповіді був перший. Також у нас запитувалося, що позначає даний зображений дорожній знак, бачимо перекреслений. Правильний варіант відповіді під номером 1 – кінець дороги, по якій по спеціально відведеній смузі здійснюється рух транспортних засобів за встановленим маршрутом, мопедів, мотоциклів та велосипедів. За винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів. Ось такі, друзі, ще одна порція змін, які я для вас швиденько постарався оперативно промоніторити і надати вам інформацію. Я надіюся, що це вам дуже допоможе для успішного складання іспиту. Я завжди вам всім бажаю скласти іспит з першого разу. Ну а ви не забувайте підтримувати канал SVITLOFORUA підпискою, Вподобайкою, коментарем і донатом на розвиток каналу. Дякую, що ви залишаєтеся і розвиваєтеся разом з нами. До нових зустрічей!